Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Загинула дитина, двоє поранені та три десятки будинків пошкоджені. Наслідки авіаудару по селу Лизунівка на Новгород-Сіверщині. Зібралися на запит депутатів опозиції та не проголосували всі земельні питання. Як у Чернігові пройшла сесія міської ради. В Олександрівці Корюківського району можуть закрити ліцей, бо він не відповідає нормам пожежної безпеки. Чому так сталося? Дитина загинула, одна людина в реанімації, жінка літнього віку з травмами обличчя. Такі наслідки авіаудару по селу Лизунівка на Новгород-Сіверщині. Окрім цього, дві сім'ї залишились без житла. За словами головного архітектора Новгород-Сіверської міськради, внаслідок авіаудару в селі пошкоджено до трьох десятків будинків. Росіяни продовжують атакувати з літаків північ Чернігівщини. Подробиці в сюжеті.
Калі не здохне, падла та. Гітлер, він хуже Гітлера. Ой, боже мой, боже.
Будинок Марії залишився без даху, вікон та дверей. Їй просто на город впала керована авіабомба. Вибуховою хвилею повністю зруйновані господарчі будівлі.
Мама кажу, ложись, ракета.
Він каже, ракета летить, а воно гу, я його бух на землю. Туди в уголок так і гаражу. Діма падай і сама на його. Так мене нічого, йому вон по лобяшнику. Значить, я 100 годов должна жити.
Це сусідка Марії Рабцевич Олена. Вона з чоловіком та матір'ю живуть в другій квартирі пошкодженого будинку. Коли був приліт, в домі була її мати.
Тут была мать одна дома. А мы были на работе в Новгород-Северске. Позвонили уже мастерам нашим, и меня с работы отпустили, позвонить сказали домой. И сюда приехали уже. Я еще и матери не видела, ее на скорой забрали в больницу. Зашивать лицо резаные. Я не видела резаные на лице, наверное, раны. Бо вся в крови, говорили. И тут лицо. Фу.
Потолок пошел вниз. Или все, что-то надо все срывать. Ну, уже выкидать надо все.
Мало. Да резан. Я вообще говорю, я красиво повыгинала.
Надо, блядь.
Тварини в будинку не знаходять собі місця і туляться до людей.
Славик, ты теперь будешь охранять, да?
Степочка, не бойся, нема уже больше.
Навпроти їхнього будинку на території школи, яка кілька років не працює, Микола пас корову.
Летить прямо на мене. Я упав, і жінка впала. І воно зразу тут і тут, і зразу вибух. І корова стояла. Корову минула і нас минуло, слава Богу. Ми живі остались.
В цю школу вдарила бомба. В цей час поруч на велосипеді їхав 14-річний хлопець. Додому не доїхав пару метрів.
Осколок попав прямо в шию.
Я чула, як в магазині була.
Магазин же ж далеченько звідси.
Бігла додому, тому що дітей не знала, де вони є. Старшого однокласник загинув.
А я тільки бачила чорний дим і все. І сразу всі прибігли сюди. Там и стекла повылетали, у нас очень багато стекол нету, там и потолки полетели. Там надо просто вам пройти и посмотреть это все. Это страшный суд.
Двоквартирні будинки на цій вулиці залишились майже без шиферу та вікон.
Только побелили месяц назад.
И тут же он все отошло.
За словами головного архітектора Новгород-Сіверської міськради Олександра Сердюка, внаслідок авіаудару в селі пошкоджено до 3 десятків будинків.
Мого брата внук убила. Ой, пострадала. Еще хуже, чем хаты. И кажу, разве можно их простить за все это?
Никогда их нельзя прощать.
Ой-ой-ой-ой.
Никогда ни за что. Фашисты все.
Ага.
Гитлер.
Діти вмирають. За що? Ну, це питання, за що вони вмирають?
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Проголосували за 3 з 5 земельних питань. У Чернігові пройшла позачергова сесія міської ради. Її скликав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако на запит 14 депутатів від опозиційних партій, які просили провести сесію, щоб проголосувати за земельні питання. Як усе відбувалося, бачив Гордій Єрмак.
31-шу сесію позачергової Чернігівської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
На 31-шу сесію Чернігівської міськради зібрались 30 депутатів. Позачергове засідання скликав виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако на запит 14 депутатів. За день до сесії відповідне звернення оприлюднила депутатка міської ради від партії «Європейська солідарність» Марина Рейко. Документ про необхідність проведення сесії підписали 14 депутатів різних фракцій. З них на сесії були присутні 11. Позафракційний Павло Вовк на сесії заявив, що деякі підписи депутатів можуть бути підробленими, а оригіналу заяви в міській раді немає.
В середу принесу, проте я не знала, що ви зберете сесію зараз. Все є з мокрими підписами. У мене питання до Павла Івановича. Назвіть, будь ласка, прізвище, хто вам сказав, що він не підписував? Мені самі цікаво.
Я відповідно це повідомлю правоохоронним органам. Я вас прошу, надайте оригінали. Ви ж розумієте, що ви подали копії для того, щоб неможливо було провести відповідні слідчі дії, експертизу. Як мінімум один знаходяться не в межах України, і вони не могли підписати це звернення. Ну, але якщо вони якимось чином підписали, то хай розбираються правоохоронні органи.
Депутати затвердили порядок денний. Загалом 16 питань, 5 з них земельні. Але проголосували тільки за 3. Опозиційні депутати відмовилися голосувати за земельні питання, заради яких звертались про скликання сесії.
Пропонується внести земельні питання, за які потім не голосувати. Просто дивна позиція депутатів.
Тому що є закон України, який треба дотримуватися, і ви мали скликати сесію в квітні.
То, напевно, трошки інша мета скликання сесії і маніпулювання інформацією.
А є опозиція, яка не голосує за ваші питання, за ваші пропозиції.
Також депутати проголосували за публічний звіт Чернігівської ТЕЦ фірми «Технова», який має відбутись на наступній сесії. Після засідання на сайті компанії з'явилась публікація про те, що договір оренди єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ припинений 31 березня 2023 року.
ТОВ фірма «Технова» зі свого боку виконала всі свої зобов'язання угоди та вважає, що договір оренди єдиного майнового комплексу «Чернігівська ТЕЦ» припинений з 31.03.2023 року. Як відомо, на сьогодні ТОВ фірма «Технова» припинило генерацію теплової та електричної енергії, так як не має права на використання обладнання єдиного майнового комплексу «Чернігівська ТЕЦ». Відтак ТОВ фірма «Технова» лише забезпечує його зберігання.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
В Олександрівці Корюківського району можуть закрити ліцей, бо він не відповідає нормам пожежної безпеки. Позов до суду подала Державна служба з надзвичайних ситуацій після того, як у 2021 році винесла припис про порушення. Перше рішення було не на користь навчального закладу. Зараз триває розгляд апеляції. Чому так склалося, розбиралася Олександра Денисенко.
На подвір'я Олександрівського ліцею, що в Корюківському районі, сходяться люди. Причина – його можливе закриття. Тут навчається 72 дітей, каже нинішня директорка Уляна Вербовенко. Та за парти зараз ніхто не сідає.
У нас діти навчаються, і ми працюємо дистанційно, тому що в нашому закладі немає укриття.
Очне навчання у цьому ліцеї може не відновитися. У суді вирішується, чи існуватиме заклад взагалі. Колишній директор Валерій Мірошниченко, який зараз на пенсії, розповідає, в 2021 році представники Державної служби з надзвичайних ситуацій винесли припис про порушення пожежної безпеки.
Електропроводка. Наприклад, ті ж самі покриття, антипожежне покриття криші, значить, сигналізація.
Ліцей має два приміщення, основному 110 років. Друге, де початкова школа та майстерня, будувалося в 60-х роках минулого сторіччя. Вікна, ганок, туалети робили своїми силами, розповів Валерій Мірошниченко. Та на усунення порушень з припису грошей в громаді не було. За його словами, щороку ліцей отримував однакові приписи.
Я ставив, як і раніше, підпис, ставив, мені виписували штраф. Платилося воно з року в рік. 21-го вже штраф мені не виписували, а просто подали в суд.
Перше рішення суду торік у січні було не на користь ліцею. Тож зараз триває розгляд апеляції, яку подала Корюківська міська рада. Голова батьківського комітету Світлана Глінко стверджує, на них не хочуть витрачати гроші.
Міська рада не хоче вкладати сюди кошти. Апелює це тим, що це невигідно і сюди треба дуже багато вкласти, а перспективи нашого села немає.
Вони готові вкладатися в ремонт разом із місцевою владою, каже Світлана.
Якщо б влада сказала, що ми виділяємо там певну суму коштів, небагато в нас, але це не вистачить. Скільки могли, я думаю, ми б і всім селом скинулися, навіть по дворах би походили. В нашому селі 7 фермерів, яких ми могли б спитати за кошти. Я думаю, вони б не відмовили.
Міська рада у нас завжди сприяє і знаходить кошти. Якщо є такі бажаючі, ми б підтримали. Да? Щось би з нашого боку йшло, щось від тих самих інвесторів чи фермерів. Але я кажу, що це все одно питання часу. Дітей менше кожен рік.
За словами Ірини Наумчик, начальниці відділу освіти Корюківської міської ради, у 2021 році вони підрахували витрати на усунення всіх порушень.
Тоді це десь було порядка 8 мільйонів. Ну, на сьогодні, звісно, вартість робот, вартість матеріалів і всього іншого зросла. Виконання цих всіх робіт, воно не лише дороговартісне, але воно в деяких випадках і просто нерентабельне. Щоб обладнати той самий блискавкозахист повноцінний або протипожежні системи, потрібна стандартна типова будівля, одна будівля, яка закальцується і так далі.
Робили ремонт у ліцеї в межах бюджету, стверджує Ірина Наумчик.
І міняли і короби, і там вогнетривкі елементи вставляли, і розетки. По даху, по трубі були усунені, але це не задовольняє Державну службу надзвичайних ситуацій.
Вони надали суду всі доводи, чому ліцей не можна закривати, запевняє начальниця відділу освіти.
Це і відстані, це і дороги, це і воєнний стан. Ми будемо оскаржувати до останнього. В разі того, що у нас не вийде виграти цю судову справу, значить, будемо думати про те, як далі навчатися І яким чином буде організований цей процес.
Олександрівський ліцей не єдиний навчальний заклад Чернігівщини, якому загрожує закриття через невідповідність пожежної безпеки. За словами начальника управління запобігання надзвичайним ситуаціям обласної ДСНС Родіона Лігуна, на сьогодні у суді розглядається 9 таких справ. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Чотири автобуси від уряду Франції передали сьогодні трьом громадам Чернігівщини та Центру національно-патріотичного виховання. Транспорт уживаний, однак пройшов перевірку та перебуває у гарному стані, говорить заступниця начальника Чернігівської ОВА Жанна Шерстюк. За її слів, це, зокрема, допоможе Чернігівщині у реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, затвердженої Міністерством освіти і науки у 2021 році.
Дуже великі території, інфраструктура не в належному стані з відомих всім причин, тому знос автобусного парку він дуже значний, а також є втрати через військові дії.
Автобуси від французького уряду отримують Бахмацька, Понорницька та Яблунівська громади. За словами представників місцевого самоврядування, транспорт їм необхідний серед іншого для забезпечення вимог освітньої реформи.
Будемо використовувати для підвезення дітей з віддалених населених пунктів до опорної школи, яку визначимо пізніше. Звичайно, можемо і навіть у місті його застосовувати, де потрібно з одного мікрорайону зразу за одну ходку, як ми говоримо, підвести цілу купу дітлахів до навчального закладу.
Ми маємо надію, що у нас буде не тільки велосипедні, водні маршрути. Зараз йде, на жаль, війна, якраз ця частина роботи наша тимчасово закрита в зв'язку з ситуацією на нашій Чернігівщині. Але завдяки цьому транспорту можна використовувати наші можливості рідної України, це будуть і Карпати. Крим ми хоч зараз готові їхати і освоювати знов-таки і водопади Джуджурі, і наші вершини. Дай Боже, все буде наше.
За словами Жанни Шерстюк, протягом 2023 року Чернігівщина втретє отримує автобуси від урядів країн-партнерів. Раніше транспорт надавали Австрія та Польща, загалом 13 машин, які були розподілені між територіальними громадами. Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. До побачення.